Ти житимеш вічно між нами, безсмертне є слово Франка. Село Нагуєвичі на Львівщині – батьківщина відомого українського письменника, поета, політичного та громадського діяча Івана Яковича Франка. Народився Франко в селі Нагуєвичі нині Дрогобицького району Львівської області двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в родині коваля Якова Франка і Марії Кульчицької. Про Нагуєвичі, благословенний край Великого Каменяра, нині знають в усьому світі як про духовну оазу, де минуле розмовляє із сучасним про сокровенне. Свята святих землі цієї, що у Франковій стороні, шановні гості, зупиніться і поклоніться цій землі, писав Максим Рильський. Державний історико-культурний заповідник Нагуєвичі створений десятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на батьківщині Івана Франка. В структуру заповідника входять садиба батьків письменника, музей Франка, скульптурна композиція «Франко і світова література», художньо-меморіальний комплекс «Стежка Івана Франка». Музей садиба Івана Франка відчинив двері відвідувачам двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. В основу відтворення садиби покладено етнографічний нарис спогад Франка «Моя вітцівська хата», де письменник описав садибу батьків, подану зовнішній та внутрішній вигляд кожної будівлі. У такій хаті під солом'яною стріхою починався світанок життя письменника, звідси він пішов тернистим шляхом боротьби за волю і людське щастя, звідси пішов у безсмертя, сюди повернувся уже зрілим борцем. Ідея спорудження меморіального комплексу садиби Якова Коваля, запропонована працівниками Львівського музею письменника, була підхоплена з ентузіазмом діячами культури, громадськістю України. Проект будівництва виготовив кандидат мистецтвознавства інженер-будівельник Іван Сенів на основі етнографічного нарису самого Івана Франка «Моя вітцівська хата» та знайдених в архіві кадастральних мап села Нагуєвичі за тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік, де був точний опис садиби Франків. Тут кожен експонат тривожить людські серця, адже тут ріс малий Івась, звідси починався його творчий зліт, звідси поніс у своєму серці палахкотіння вогню з батьківської кузні і ніжні, але сумовиті мелодії маминих пісень. Біля самого шляху до Дрогобича стоять два обороги, в яких зберігають корм для худоби, за оборогами стайня і стодола під одним дахом. На певній віддалі від господарських будівель стоїть простора на дві половини хата, обернена вікнами до півдня.
В етнографічному нарисі «Моя вітцівська хата» Іван Франко писав: «Моя батьківська хата була під солом'яною стріхою, пошита китицями житної соломи. Звичай майже всіх підгірських хат вона була орієнтована вікнами до полудня. Мала довкола себе дві обори, передню з південного боку, при якій перед хатою від сходу стояла шопа, далі шпихлір, а від заходу до моєї пам'яті була кузня мого вітця. У хаті дві кімнати, розділені досить просторими сінями, зліва кімната, в якій жили. В ній стоїть велика господарська піч, експонуються глиняні горщики, знаряддя до печі. Над ліжком під стелею висить колиска, в якій Марія Франко колисала свого первістка. Під чільною стіною глибокий стіл, а під вікнами дерев'яна лава. Справа кімната, за словами Каменяра, мала в собі останки пансько-старосвітського устрою. Зліва біля дверей піч, далі ліжко та мисник, стареньке дзеркало і старовинна етажерка з книгами, виданими за часів поета. У просторих сінях експонуються речі побуту, виготовлені з дерева, коновка, щітка для розчісування прядива, великі ночви, лопата, кадуб, діжка та бочки-плетінки для зберігання зерна. Зліва перед хатою стоїть шопа, де ставили віз, плуг, борони та інший господарський реманент. Поруч шпихлір, де зберігалося зерно, сушені яблука, груші, борошно. Справа відтворена знаменита кузня, що відіграла у формуванні свідомості Івана Франка велику роль. На дні моїх споминів і досі горить той маленький, але міцний огонь. Це огонь у кузні мого батька, і мені здається, що запас його я взяв дитиною у свою душу на далеку мандрівку життя, і що він не погас і досі, писав поет в оповіданні у кузні. Сковадла іскра запалила душу, дихнула в серце горном палахким. Він з кузні вийшов у народну гущу кувати долю молотом важким. Навпроти садиби на пагорбі побудований гарний будинок літературно-меморіального музею Івана Франка, в якій розміщена літературна експозиція Каменяра. Звідти відкривається чудовий краєвид на околиці. У музеї в невеличкому фоє дерев'яний бюст Івана Франка, каменяр у глибокій задумі. В образі відчувається сила й міць, розум і тверде переконання у правильності пройденого шляху. Мимоволі на думку приходять слова Богдана Бери.
Він не упав від втоми і зневіри, не кинув плуга, молота й кайла. Струна гартованої в кузні ліри весь вік йому опорою була. Свій ум, свій піт, свої чуття гарячі віддав народові як чесний борг, широкий світ пройшов титаном праці, здобув Олімп, він трудолюбства Бог. У двох великих залах розміщена експозиція музею. Експозицію про дитячі роки навчання у Дрогобичі можна побачити на першому поверсі. Найціннішими експонатами музею є золота книга Дрогобицької школи, в якій записано прізвище Франка і прижиттєві видання його творів. Також приваблюють картини місцевих художників, на яких зображений Іван Якович. Друга зала присвячена вшануванню пам'яті письменника. Є багато книжок різних років і видавництв. На другому поверсі постійно діюча фотовиставка письменнику сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять років, виставка дрогобицьких художників «Краєвиди Нагуєвичів». Часом виставляється кераміка, вишивка, одяг міщан тощо. На подвір'ї біля меморіального будинку один із найкрасивіших пам'ятників Іванові Яковичу, який доводилось тільки бачити. Справа, мабуть, у просторому рішенні і в майстерності народного художника Миська, заслуженого діяча мистецтв України Садовського і Мигаля. Скульптори зобразили не тільки бронзового каменяра, а й галерею барельєфів великих зарубіжних російських і українських письменників, поетів, натхненників і однодумців Франка. Шота Руставелі, Шекспіра, Гете, Міцкевича, Пушкіна, Данте та інших. Саме їхні твори Франко вивчав і перекладав для українського читача. На території музею знаходиться і будинок літераторів, прекрасне місце для творчих зустрічей та конференцій. Недалеко від літературного музею у Франковому гаю створено у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році стежку Івана Франка. Художній меморіальний комплекс «Стежка Івана Франка» довжиною тисяча сімсот і шириною три метри включає лісову алею, вздовж якої розміщено дерев'яні скульптури персонажів творів письменника, поляну казок з дерев'яними скульптурами героїв казок Івана Франка, каплицю Різдва Богородиці та літній театр. Шумлять дуби, пожовкли верховіттям, опале листя котиться до ніг, і ми йдемо стежками незабутніми, ступаємо на отчий твій поріг.
Густою стіною шумить прадавній ліс Тросники, який зараз звемо Франковим гаєм. Стоїть і кістяк дуба, під яким любив творити поет, споглядаючи на краєвиди рідних Нагуєвичів. Саме тут написав Франко оповідання «Олівець», саме сюди, до велетня дуба, у важкі хвилини життя йшов Франко на розмову пораду. Франкова стежка, стежка безсмертя і величі, людський потік невпинний, як весняна вода, це народна пам'ять і любов прямує стежкою Франкового дитинства. Стежка підіймається то вгору, то вниз, кривуляє лісовими галявинами. Одинадцять зупинок на стежці поета відображають різні періоди життя і творчості Франка, втілені у символічних скульптурних композиціях «Дзвін», «Прометей», «Каменярі», «Мойсей», «Захар Беркут», «Іван Франко. Син народу» та інші. Вони увінчують дорогих і рідних Франкові людей, героїв його творів, ті ідеали, які як прапор він проніс протягом усього життя. Починається стежина біля джерела криниці та дуба велетня, яких у народі називають Франковими. Це було улюблене місце відпочинку поета, джерело на стежці – символ багатої творчості Франка. І знов побачив він своє село родинне, де світ пізнав і зрозумів життя, куди весь час тривожна думка лине, куди йому немає вороття. Воно лежало перед ним, як на долоні, в низькій долоні, в зелені садів. Он там він пас ще у дитинстві коні, а в тих лісах із мавкою зустрівсь. Вона йому наворожила всього, казала, що досягне верховіть, а він, обернений, повернувся до нього, не оминув тюремних лихоліть. Та вірив він в свою щасливу долю, призначення велике і святе. Звідси у світ пішов до боротьби за волю, з цього шляху ніколи не зверне. Стежка простує до дороги, що ділить ліс на дві половини. І ось на великій поляні потрапляємо в казкове царство для дітей. Довкола герої франкових творів – хитрий і підступний лис Микита, ведмідь, Бурмило, кабан, осел, що перехитрив грізного лева, малі їжачки, що не дали насміятися з себе прутконогому зайцеві та інші. Тут завжди гамірно малеча з радістю забавляється на казковій галявині. З усіх країв і країн ідуть і їдуть люди подивитися на землю, яка народила Україні і всьому світові генія, титана думки і праці Івана Франка. Їдуть, щоби поклонитися цій чудовій місцині, хочуть пройтися стежками Каменяра, побачити описані в його творах краєвиди, причаститися животворним франковим духом.
Іван Франко постав у бронзі і граніті на майданах і перехрестях доріг і в усій своїй величі і людяності живе серед нас. З ним ми будуємо незалежну Україну, про яку мріяв, боровся і своїми творами готував нових борців за волю рідного краю. А як мільйонів куплений сльозами день світла, щастя й волі засвітає, то чень в новім великім людськім храмі хтось добрим словом і мене згадає.